Лідер «Свободи» Олег Тягнибок традиційно прийшов на виборчу дільницю з дружиною, молодшою донькою та у гарному гуморі.
Ви вже визначилися, за кого проголосуєте?
Відчуття. Я вже давно визначився.
Перед голосуванням Тягнибок окреслив історичну місію наступного парламенту. Він буде перехідним від диктатури до європейського рівня розвитку.
Цілком не виключено, що цей парламент буде існувати рік-півтора. Найважніше, що цей парламент гарантовано буде краще, ніж минулий. І маю таку велику надію, що в тому парламенті не буде комуністів і мінімум буде московської агентури.
Націоналісти в наступний парламент пройдуть однозначно, переконаний Тягнибок. Каже, якщо два роки тому вони відіграли роль спецназу опозиції, то у нове завдання «Свободи» – не дати заговорити процеси люстрації та декомунізації. Також не допустити тотального захоплення влади олігархічними кланами, які заховали своїх людей у виборчих списках популярних партій.
Маємо небезпеку формування внутрішнього ворога. Це корупційно-олігархічна система. Якщо олігархи зможуть опанувати українську владу, українську економіку, нам буде надзвичайно складно. Україна може перетворитися на удільні князівства, які контролюються олігархами, і це може призвести до знищення і руйнування нашої держави.